Вимикати праски, плити та обігрівачі через значне навантаження на електромережі. В зв'язку з масованими ракетними обстрілами до економії електроенергії закликали і в Чернівцях. Відтепер у місті вуличне освітлення вимикатимуть о восьмій вечора. Як на нововведення реагують чернівчани, дивіться далі у сюжеті.
Вслід за пільговим електротранспортом заради економії електрики в Чернівцях вирішили обмежити і вуличне освітлення. Відтепер ліхтарі вимикатимуть о восьмій годині вечора та вмикатимуть о пів на восьму ранку. Про це повідомив міський голова Роман Клічук.
Сьогодні з двадцятої нуль нуль до сьомої тридцять буде вимкнуто вуличне освітлення.
Чернівчани ж нововведенням не раді. Кажуть, погоджуються з ідеєю економії, але не в той час, поки приватні підприємці не зважають на правила.
Я вважаю, що треба більше тиснути на юридичні особи, тому що всі підприємства, вуличне освітлення, засвітлення, це вони більш потужні, ніж якісь хатинки з нашим світлом.
У мене така робота, що я після обіду працюю. Ну, звичайно, трошечки є такі незручності, хоча б в десятій годині, але я розумію, що це на благо держави. Можливо, хоча б якісь планові відключення, там хоча б на годинку, на дві години, да, по якихось районах, але все-таки, щоб освітлення, ну, хоча б було б до десятої години, до десятої, до одинадцятої години.
Мені здається, що це не дуже ефективно, тому що у більшості міст не вимикають вуличне освітлення і вважають, що це неефективно, наприклад, в моїй рідній Житомирській області. Поки нема такої нагальної потреби вимикати освітлення в будинках, але, думаю, якось обмежити і закликати населення економити.
Я вважаю, що потрібно закривати більш великі заводи, якісь, не знаю, здання там, де виготовляють щось, тому що вони дуже багато електрики витрачають.
Вимикати світло, але в такій годині, якій пасувало би, наприклад, всім, коли всі під час на роботі.
На Львівщині, на відміну від Чернівців, заборонили всі види зовнішнього освітлення. Однак освітлювати вулиці не відмовились.
Ухвалили рішення про заборону використання на території Львівщини усіх видів зовнішнього освітлення, крім освітлення вулично-дорожньої мережі та об'єктів критичної інфраструктури на час дії комендантської години.
Тим часом Чернівці обленерго заспокоюють, віялових відключень у місті не буде, а обмеження електропостачання вирішили ввести лише для вісімнадцяти підприємств області.
Шановні буковинці, зверніть увагу, що поки що йдеться про обмеження споживання електроенергії лише для крупних промислових підприємств Буковини. Для населення також жодних примусових відключень наразі не впроваджено.
Впродовж якого часу в місті вимикатимуть вуличне освітлення о восьмій годині вечора, в міськраді поки не повідомляють. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.